Зробив ось такий каркас з алюмінієвого дроту, для того, щоб агроволокно не торкалось до наших помідорів, тому що агроволокно намокає, торкається до помідорів, і їм холодно. Також це допоможе краще їх обогрівати. Я зможу ставити зараз під агроволокно бутилки або каністри з водою, і буде тепле повітря циркулювати по всьому, по вс-, як би сказати, по всьому розсаднику. Ось цьому буде циркуляція. Тому ось так. Використаний звичайний дріт алюмінієвий. І ось такий каркас у нас получився. Мініатюрна теплиця. Висота невелика. І зараз я їх накрию і поставлю під них, поставлю під них теплу воду в чомусь. Зараз у нас п'ять градусів тепла. У нас вийшло. Ось така теплиця вийшла у нас в теплиці. Теплиця в теплиці. Вони накриті. п'ять градусів. Зараз я ставлю їм кілька каністр з водою. І все. Якщо буде нижче одиниці, буду вмикати дуйку. Ось так. Ось накрито. Ось так всередині. Агроволокно їх не торкається. Там трошки попровисало, я кусочки ставив. Можна ставити цельне, тоді не буде ніякого провисання. Ну то зараз їм не заважає. Поставив їм з боку каністри з гарячою водою. І вже ми тут можемо відчувати тепло. Вже в руку тепло. Повітря циркулює. І так вони будуть ночувати, поки вода не остине, потім поміняємо воду просто. І все, години через чотири. Якось так. Всім дякую за увагу. До побачення.